Громадський світ повертається у студію. Маємо ще для вас огляд коротенький міжнародної преси. Можливо, вдасться зв'язатися іще із німецьким експертом, який поспішає до нас, їде, щоб поспілкуватися з нами по скайпу. Ну, але огляд преси буде точно, це я вам обіцяю. Починаємо прямо зараз зі статті в британській газеті «Індепендент» журналіста і нашого хорошого знайомого товариша, який неодноразово бував у цій студії, колеги Олівера Керола. Він пише про настрої, які панують у Дебальцевому. Пише він про те, що серед українських військових зростає невдоволення тим, що не дають їм команди атакувати, що так зване перемир'я, кажуть вони, існує лише в умах генералів, які сидять у Києві, там на Донбасі, у Дебальцевому вони не бачать цього перемир'я. Кажуть, що там перед Новим роком 3 тижні були такі більш-менш такого порівняного затишшя, однак з 31 грудня і з 1 січня відновилися дуже активні обстріли їх позицій з боку проросійських бойовиків. Постійно прибуває до тих військова техніка із іншого боку кордону. До речі, це підтверджують також і мешканці місцеві, з якими спілкувався журналіст, власне, мешканець, зокрема, Горлівки на ім'я Андрій, який не назвав свого прізвища, заявив кореспондентові «Індепендент» про те, що він бачив на власні очі, як заходить військова техніка з території, ймовірно, Росії. Ну, незрозуміло, звідки ж ще вона може туди заходити, якщо це територія контрольована бойовиками. От, власне, говорив цей житель Горлівки про кілька десятків новеньких військових автомобілів, які увійшли до міста, яке перебуває під контролем сепаратистів минулого тижня. Ну, а місцеві жителі, незважаючи на те, що багато хто з них вже розчарувався у так званих народних республіках, у владі чи так званій владі самопроголошених ДНР і ЛНР, кажуть, що не знали, чому вони йшли на референдум і насправді не знали, за що вони там голосували, просто хотіли мати більшу пенсію, таку як у Росії. Однак, навіть незважаючи на те, що розчарувалися вони у так званих народних республіках, не поспішають вони активно якось змінювати свої симпатії і підтримувати українські сили. Кажуть, аби був мир, а нам все одно, хто тут візьме гору, аби лише був мир.
Ну, українські солдати на це не ображаються. Сказали вони журналістові, що ну не дивно, що місцеві мешканці мають такі погляди, адже єдине телебачення, єдині медіа, і до яких у них є доступ у цих регіонах, це російські телеканали або телебачення так званої ДНР. Тому, власне, лише одну точку зору чують ось ці люди, і не дивно, навіть якщо вони не довіряють ДНР, то не довіряють вони і українській владі, якщо дивляться лише ось такі медіа. Матеріал цікавий в газеті «Індепендент». Висновок такий, що загострюється ситуація на Донбасі. Був надрукований цей матеріал ще до того, як активні бої відновилися за Донецький аеропорт, до того, як стало відомо, що обвалилася вишка в Донецькому аеропорту. Ну, вже були ознаки всі того, що загострюється ситуація на Донбасі. «Відомості», російська газета, публікує колонку авторську про те, що в якому стані зараз перебуває українська економіка і чи врятують її кредити, і чи врятує її допомога із Заходу, пише автор цього матеріалу під назвою «Київський цугцванг». Автора звати, хвилиночку, Борис Грозовський. Ось пише він про те, що не врятує, на його думку, Україну ось ця вся допомога, навпаки, можуть прикриватися ось цими грішми, які надходять із Заходу українські чиновники, українські політики, для того, щоб лише імітувати бурхливу діяльність, насправді нічого не змінювати. Ну, хоча пише автор, що не видно і великого прагнення, великого бажання Заходу дуже сильно Україні допомагати на додачу до того, що вже було їй надано. За оцінками українських лідерів, яких цитує автор матеріалу, конфлікт на сході України вартує близько 10 мільйонів доларів на день, а необхідна допомога Україні у 2015-2016 роках має скласти 13-15 мільярдів доларів. Це на додачу вже до тих 17 мільярдів, про які вже домовилася наша держава з Міжнародним валютним фондом. Єврокомісія поки що пообіцяла лише додаткові 2 мільярди. Ну, сьогодні стало відомо, що Сполучені Штати можуть цього року надати 2 мільярди за умови, якщо Україна впроваджуватиме реформи. Цитує автор цієї колонки статтю Джорджа Сороса, американського фінансиста, відомого філантропа, яка вийшла днями, у якій він закликає західні країни активніше допомагати Україні, зрозуміти, що без фінансової підтримки Україна не зможе розвиватися. Ну, але автор ось цього матеріалу, російський журналіст, вважає, що насправді не так усе просто, і ось ця фінансова допомога з боку Заходу не стимулюватиме українське керівництво вирішувати ті проблеми, які зараз наявні в економіці, зокрема скорочувати видатки бюджетні, які зараз перевищують 50% ВВП. Якщо надійде уся ця допомога Заходу, то не буде жодних стимулів у політичних лідерів України змінювати ту систему неефективну, яка панувала в Україні досі. І на завершення огляду преси маємо матеріал із американського журналу New Republic. Цитуємо його рідше останнім часом, тому що змінилася там редакція, майже всі журналісти пішли звідти після того, як змінився власник, і, власне, ті, кого ми найбільше там любили, хто найчастіше писав про Україну і Росію, журналісти звідти пішли, але продовжують писати вже інші люди на ці теми. Ну, ось, зокрема, вийшов матеріал у New Republic про те, що російські літаки, військові російські винищувачі, бомбардувальники загрожують цивільній авіації у країнах Європейського Союзу та НАТО. Літають вони дуже часто без попередження, не повідомляють про свої маршрути, літають там, де їх не можуть зафіксувати радари, взагалі не вмикають вони систему, яка би, ну, на борту, яка допомагала би відстежувати маршрути цих літаків. Ну і, власне, через це вже кілька могло статися дуже неприємних, навіть трагічних інцидентів. Зокрема, повідомлялося минулого року про те, що мало не зачепив, мало не відбулося зіткнення ось такого одного з російських літаків із шведським пасажирським літаком авіакомпанії САС. Дивом просто вдалося уникнути цього зіткнення, там на відстані кількох кілометрів одне від одного пролетіли ці літаки. Також країни, особливо Балтії, повідомляють постійно про порушення їх повітряного простору з цими російськими літаками. Ну і автор цього матеріалу пише, що дуже небезпечна гра, в яку грає Росія, може призвести до серйозних трагічних наслідків. Ну і показовою є реакція російських посадовців на усі ці повідомлення, які надходили з боку НАТО і з боку влади окремих країн. Зокрема, коли влада Швеції заявила про ось цей інцидент, який мало не трапився, мало не зіштовхнувся цей російський літак, про який нікому не було відомо, із шведським пасажирським літаком. Так от російська влада, російський посол у Данії відреагував на цю заяву словами про те, що, напевне, шведська влада просто Була трохи в неадекватному стані, коли ось про це говорила, точніше натякнув, що начебто під дією наркотиків були шведські посадовці, коли, власне, ось про цей інцидент, про цю можливу аварію вони заявляли журналістам. На цьому огляд преси закінчимо.